Та, він загинув першого грудня, тобто десять місяців тому рівно. Сьогодні рівно десять місяців, як його зі мною немає. Він загинув на Куп'янському напрямку, коли був прорив через річку Оскіл, якраз це був кінець листопада. Він був в мене взагалі діловодом останні півтора роки, але коли був прорив, він сказав: ну, Маш, ну що, нам треба повертатися в піхоту, що робити? Ну і повернувся, і загинув. Він пішов двадцять четвертого, але взяли двадцять п'ятого, бо були великі черги. Але він не здавався, бо він на той момент був абсолютно мотивований і вірив, що ну, правда на нашому стороні до кінця. І він займався металом. До речі, е, наприклад, альтанки в центральному парку – це е, все, що з металу там, це його, його ручок робота. Ну, я персонально почала стояти за це е, після смерті чоловіка. Два тижні, мені здається, було, як він загинув, і мені треба було це. І сьогодні те, що я побачила, по-перше, кількість людей, кількість автівок, задіяність поліції. Для мене це і так голосно чути гімн, це було дуже важливо для мене. А, шкода, що це все, знаєте, прозвучить е, якось глупо, напевно, але що це всього лише хвилина. Хотілося постояти разом з усіма подовше, позгадувати їх, подумати про них. Але я дуже вдячна, що ці зміни відбуваються. Ні, нічого не закінчено. Те, що ми чули сьогодні дзвони, я в своєму районі на жилмасиві Рогань не чую дзвонів, не чую ніякої хвилини мовчання. Робота продовжуватиметься обов'язково. Людям треба звикати, людям треба говорити, що робити, бо вони, а, вони поспішають, це харків'яни, вони поспішають завжди. А ми хочемо нагадати, що ваша, ваша спешка – це, звісно, прекрасно, але завдяки кому? Завдяки кому?